У Шосткинській громаді працює хаб, де надають допомогу переселенцям з прикордонних територій. Про це повідомив міський голова Микола Нога.
Якщо ви виїхали з свого населеного пункту, приїхали і поїхали, то вже не є така абсолютна необхідність їхати далі. Можна побути в цьому хабі, там є мінімальні умови проживання, харчування, подумати, подивитися, поспілкуватися з психологами, фахівцями, які дадуть поради, і прийняти рішення або пожити там, або поїхати кудись у другий населений пункт, або з допомогою безкоштовних місць у спеціальному вагоні в дванадцять двадцять кожного дня відправляється такий вагон до столиці України і можна поїхати далі на територію України.
Очільник громади попросив фахівців, які задіяні в роботі хабу, сконсолідувати зусилля, спрямовані на допомогу переселенцям.
Посилювати цю роботу, і робота повинна проводитись з добротою, з підтримкою. Всі необхідні матеріальні ресурси, які є в нашій громаді, будуть направлені для того, щоб допомагати всім, всім, хто потребує такої допомоги.
Як у паспорті можна змінити стару назву вулиці на нову та наскільки терміново це потрібно зробити, розповіла начальниця управління Центр надання адміністративних послуг у Шостці Софія Жукова.
Нагальної потреби і терміновості щодо обмежень часу зміни в паспорті немає, тому не хвилюйтесь, всі можуть змінити в своєму темпі за необхідністю. Існує кілька варіантів зміни назви вулиці, і перший – це за допомогою мобільного застосунку «Дія». Ви можете сформувати цей витяг з реєстру територіальної громади на своєму телефоні через сервіси, послуги, довідки та витяги, замовити витяг про реєстрацію, сформувати і роздрукувати за необхідністю.
Якщо застосунок «Дія» не формує цього витягу, актуалізувати відомості про реєстрацію можна через є-портал «Дія». Протягом доби ця заявка опрацьовується, після чого можна повторно завантажити будь-яку реєстрацію місця проживання, наголошує пані Жукова.
Також, якщо немає, немає телефону сенсорного, ви маєте можливість зателефонувати за телефоном код міста нуль п'ятдесят чотири сорок дев'ять сім п'ятдесят дев'ять вісімдесят чотири. Вас проконсультує адміністратор для вашої зручності, як ви можете актуалізаці-, зробити актуалізацію і сформувати витяг з реєстру територіальної громади.
Якщо у людини немає можливості зателефонувати, вона може направити електронний лист зі зверненням щодо актуалізації місця проживання або звернутися до будь-якого ЦНАПу, зауважує керівниця.
Особисто або за нотаріальної довіреності при наявності оригіналу паспорту та коду. Якщо будуть якісь питання, можете телефонувати, вас проконсультують.